Здравствуйте, здравствуйте.
Расскажите, пожалуйста, последние новости, какая ситуация, какие шансы, что Валентин Лихолит в ближайшее время сможет выйти на свободу?
Ну, <clears throat> наразі ситуація наступна. Е, е, зараз захист готує апеляцію і буде е, після її розгляду прийнято рішення. Е, нам гарантували, що апеляція буде розглянута саме сьогодні. До цього акція не припиняється. Більше того, є, є рішення, є рішення е, утворити координаційний штаб по визволенню всіх добровольців. Тому, наскільки мені відомо, генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив про е, можливість того, що він поділяє думку про прийняття амністії щодо учасників національно-визвольної війни на Сході. Е, якщо це так, то це може бути компромісом, адже близько восьми тисяч е, бійців Збройних сил, добровольчих формувань, Національної гвардії наразі утримуються за ґратами. І справа е, Валентина Лихоліта е, Баті стала тим наривом, е, який суспільство, ну, давно очікувало.
Скажите, пожалуйста, какая ситуация сегодня в центре Киева? Известно ли вам, что там, ну, что там происходит, какие планы? Нам вот известно, что Хатия Деканоидзе прервала свою рабочую поездку в Хмельницкий, возвращается в Киев. Что нас ждет, расскажите, пожалуйста.
Я не знаю, що нас чекає в контексті повернення Хатії Деканоїдзе. Я думаю, нічого нас не чекає, тому що е- я не думаю, що влада вдасться до силового вирішення питання. Якщо вона це зробить, я думаю, це буде політичне самогубство. Е- що стосується е- взагалі ситуації, ну, наскільки мені відомо, я бачив, то учасники добровольчого руху е- перекрили Хрещатик, е- перебуває багато е- в приміщенні Печерського суду. Е- і, власне, всі очікують на юридичне вирішення справи.
Есть заявление генерального прокурора Юрия Луценко, который сказал, что мера пресечения была выбрана неправильно. Удалось ли вам с ним поговорить? И вообще кто, кто-то общался с генпрокурором? Какая его реакция на, на эти события?
Ну, безпосередньо, безпосередньо з генеральним прокурором ні я, ні мої колеги не спілкувалися, але ми спілкувалися з представниками Генеральної прокуратури, і е, ми бачимо, що е, позиція, озвучена в ефірі Юрієм Луценком, е, мабуть, вже являється позицією всіх е, е, працівників прокуратури. Будемо очікувати на юридичне вирішення питання.
Ну и последнее хотел у вас узнать, есть информация, что добровольцы Айдара едут на Киев. Что вам известно об этом?
Мені відомо, що не тільки добровольці Айдара, а й добровольці інших батальйонів їдуть на Київ. Е, знову ж таки, я прихильник того, щоб політично врегулювати питання ув'язнених всіх добровольців, всіх бійців Збройних сил, Національної гвардії. Болюче для суспільства питання. Ще раз повторюся, що е, якщо Генеральна прокуратура, а мені передавали слова Юрія Віталійовича, е, готова е, до того, щоб парламент ухвалив відповідний закон про амністію, то е, це може бути і політичним, і юридичним компромісом у цьому питанні.
Спасибо вам большое за комментарий.